Сьогодні в програмі «Негода вщухла, грип розгулявся». На оперативному штабі вирішили поки не відновлювати навчальний процес. Подробиці у завершальній частині програми. За підсумками службового розслідування резонансної пожежі в басейні третьої школи з посади директора буде звільнено Олену Кокол та вважає покарання надто жорстким. Нещодавно завершилося службове розслідування причин пожежі в сауні басейну третьої школи. Акт розслідування вже оприлюднили на офіційному сайті управління освіти. Члени комісії на чолі з головним освітянином міста, окрім Олени Кокол, дійшли висновку. Адміністрація школи допустила грубі порушення посадових обов'язків.
Всі члени комісії одностайно прийшли до висновку, що по тому випадку, який відбувся, підлягають звільненню за пунктом першим статті 41 за разове грубе порушення посадових обов'язків директор школи, заступник директора школи, який безпосередньо відповідає за роботу басейна.
Найвірогідніше, пожежа в сауні сталася через коротке замикання в електромережі. Так вважають пожежники, поліцейські, а з посиланням на них і члени комісії зі службового розслідування. Вже й суму збитків підрахували.
Офіційно встановлюється дійсно сума збитків, вона на сьогодні складає приблизно 76 тисяч. Сюди входить один обігрівач, це майно, яке згоріло. І окремо кошторис складено на відновлення електричних мереж і поточних ремонтів. По електричним мережам орієнтовно 15 тисяч, по ремонтним роботам орієнтовно 60 тисяч.
Олена Кокол наразі на лікарняному, у неї гіпертонічний криз. Втім, вона не відмовила нам у своєму коментарі стосовно інциденту. Опальний директор школи спростувала чутки про те, що в новорічну ніч у басейні хтось відпочивав. Приміщення закрили ще о 18-й годині вечора. Сторож знаходився на робочому місці, акцентувала вона у телефонній розмові.
В бассейне в эту ночь никого не было. И вообще в бассейн мы никогда не пускаем после рабочего времени, никогда в бассейн никого не пускаем. Это я вам заверяю точно. Об этом вы знаете, что когда выехала милиция, они обследовали бассейн. Они тоже это подтвердили, так что все эти слухи напрасны. Износ уже электропроводки и всего уже довольно-таки достаточный. И надо не только у нас, но, наверное, и по всем учреждениям делать замену и ремонт и электропроводки. Поэтому это несчастный случай. Я считаю, что такое жесткое решение по отношению ко мне – это чересчур. Тем более, что мы пытались своими силами как бы все это устранить и сделать так, Чтобы как можно быстрее бассейн открылся и работал дальше.
Планується, що до середини лютого в Нептуні знову плескатимуться школярі та дорослі любителі водних процедур.
Центр надання адміністративних послуг, покликаний допомогти громадянам долати бюрократичні перепони, розширює свої повноваження. З 1 квітня він має успадкувати функції реєстраційної служби. До суттєвого переліку послуг, які сьогодні надає установа, додадуться ще.
Державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Ці послуги були за виконкомом і раніше, але з липня 2013 року їх передали на органи юстиції. Так само і державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ці функції колись виконувало комунальне підприємство Бюро технічної інвентаризації. З січня 2013 року так само вони були передані до юстиції.
Розширення повноважень центру на практиці проходить не так швидко, як хотілося б. Наприклад, анонсованої ще 2 роки тому передачі функцій паспортних столів досі не відбулося.
Знаєте, виходить так, що послуга має надаватись, самих механізмів на законодавчому рівні не прописано. Тут так само і обладнання. Справа навіть не в людях, тому що люди можуть прийняти і вивчити закони, а справа в техніці, в обладнанні, в певних процедурах.
Тим не менше, планується, що реєстрацію місця проживання і зняття з реєстрації, які наразі оформлює міграційна служба, з квітня здійснюватиме вже ЦНАП. У зв'язку з новими функціями зросте й кількість персоналу з 4 співробітників до 9. Саме тому постало питання про переїзд до більш пристосованого офісного приміщення. Колишня будівля банку, яка нині пустує, підходить майже ідеально, навіть особливого перепланування робити не доведеться.
Щодо ремонту приміщення по вулиці Дружби народів, 35В, кошти, які необхідні для відкриття, меблі, техніка, ремонт. Буде кошторис, готуємо проєкт рішення щодо зміни до бюджету, виділити кошти на ремонт. Проводили оцінку того, що є, що треба замінити з представниками комунального підприємства ЖЕО, у них є дефектологи. В принципі, приміщення доволі таки в гідному стані, там не так багато робіт, щоб його привести в належний стан.
Кілька років тому цю будівлю було придбано за кошти міського бюджету. Спочатку планувалося облаштувати там залу урочистих церемоній реєстрації шлюбів і передати її РАЦСу. Підрахували, що ремонт коштуватиме приблизно 1 300 000 гривень. Оксана Вороніна вважає, що для переобладнання під потреби центру знадобиться значно менша сума. Переїхати у новий офіс мають намір у червні.
Раніше майор міліції Роман Раковський до судової зали приходив як свідок, так він сам сказав, а вчора у якості обвинуваченого. Офіцеру інкримінують зберігання і збут наркотичних та психотропних препаратів. Ще восени місто облетіла надзвичайна звістка. Співробітники спецпідрозділу «Альфа» затримали командира взводу патрульної служби. Досудове розслідування завершено. Його проводила Миколаївська прокуратура. Акт обвинувачення передали до Южноукраїнського суду. Злочин, в якому підозрюють Відстороненого від справ правоохоронця кваліфікують за статтею 307, частина 2 і статтею 309, частина 1 Кримінального кодексу України. 20 січня у залі судових засідань під час розгляду резонансної справи були присутні лише обвинувачений, суддя, секретар і наша знімальна група. Мав би бути державний обвинувач, прокурор з області, але замість нього до суду надійшло повідомлення.
У зв'язку з складними погодними умовами та відсутністю можливості прибути до міста Южноукраїнська, прошу відкласти судове засідання на іншу дату.
Адвокат обвинуваченого також попередила про неможливість участі в судовому засіданні. За таких обставин розгляд кримінального провадження перенесли на 10 годину 9 лютого.
Сьогодні в гуртожитку номер 2 вводили в експлуатацію довгоочікуваний другий ліфт. Мешканці на нього чекали понад 30 років. Засвідчити історичний момент зібралися представники управління житлово-комунального господарства, КП ЖЕО і підрядної організації. Після підписання і прийому передачі усіх документів начальник електроліфтової дільниці Раїса Чучман радісно повідомила.
Лифт принят, и с сегодняшнего дня он будет работать.
Во благо жильцов этого.
Во благо жильцов, да.
Проектною документацією у цьому будинку передбачалося одразу два підйомники. Однак під час пускових випробувань один з них впав, і відтоді вирішили обмежитися єдиним ліфтом. Та й ним до недавнього часу користувалися не всі. Мешканці відремонтованої частини дому відгородилися від інших, заваривши металеві двері. Решта жителів не мала доступу до механічного блага цивілізації і змушена була спускатися і підніматися сходами. Мала суттєві незручності й підрядна організація – місцеве приватне підприємство «Парк».
Технология монтажа данного оборудования всегда идет параллельно с монтажом здания. Поэтому здесь это связано с техникой безопасности, так сказать, персонала монтажной организации и самой технологией монтажа оборудования. Но здесь пришлось их выполнять, так сказать, без приостановки функционирования объекта.
Новенький ліфт вітчизняного виробництва, вантажопідйомність складає 400 кілограмів. У порівнянні зі своїм сусідом має ряд переваг.
Более экономично, более, так сказать, это <coughs> предусмотрен мягкая остановка, то есть более комфортно. Вот. И кабина, вы посмотрите, старые лифты, новые. У нас совершенно материалы другие применены. Вот. И все, так сказать, для комфортного его использования, эксплуатации, для удобства, так сказать, жителей.
Міському бюджету ліфт, включаючи розробку проекту, закупівлю обладнання, монтаж та інші витрати, обійшовся у загальну суму понад 600 тисяч гривень.
Щоденно проходить селектор двічі на день, проводить голова обласної державної адміністрації Меріков, а інколи його підміняє перший заступник голови ОДА. На цих селекторах я доповідаю в рамках подій та заходів, які здійснюються по Южноукраїнську. Звісно, доповідають всі служби, всі райони і міста Миколаївської області. З огляду на те, що я двічі в день звітую перед Миколаївщиною, перед керівництвом області, якщо не заперечуєте, начальник управління Колєсніков Іван Костянтинович зробить невеличку доповідь по стану справ на сьогодні. Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Ну, все вы знаете, что за данными Николаевского областного центра гидрометеорологии нам была дана телефонограмма, что с 17 по 19 на території Николаївської області в зв'язку з впливом південного циклону очікуються складні погодні умови. <clears throat> Міським головою, головою комісії ТЕБ було надано доручення управлінню економічного розвитку міської ради провести роботу з підприємцями міста щодо створення товарних запасів предметів першої необхідності і коригування шляхів та джерел поставки основних продуктів харчування. 17.01.2016 року за його же розпорядженням було розгорнуто роботу міського оперативного штабу забезпечення безперебійної роботи об'єктів життєдіяльності населення і профілактики та ліквідації надзвичайних ситуацій. Комунальними підприємствами міста 17 січня забезпечено розчистку основних напрямків вулично-шляхових мереж міста. Було задіяно 72 співробітника КП ЖЕО, задіяно КП СКГ 3 трактора, автогрейдер, спеціалізований автомобіль і 4 мотоблока і 58 їхніх роботників, які відпрацювали закріплені 4 маршрути 4 рази. То есть 17 числа мы почти все сутки полностью чистили. Это был, он говорит, первый пик самой негоды. 18.01 за дорученням і розпорядженням голови комісії ТЕБ міського голови було проведено перше позачергове засідання комісії ТЕБ, де було надано низку доручень відповідним службам для того, чтобы минимизировать то, что происходило в городе. <clears throat> Ночь с 18, 17 на 18, то есть 18 на 19, также само проводилась расчистка, уже было задействовано больше сотрудников. Для примера, по КП ЖЭО 159 сотрудников, Только из этих 159 78 дворников, остальных Зина Сергеевна подняла своих остальных работников. Крім того, было задействовано 24 сотрудника КПСКГ и вся техника, которая была в наличии. У нас была объявлена чрезвычайная ситуация местного уровня, по области она была объявлена регионального уровня. <clears throat> Ну, уже в ночь с 19 на 20 погода утихла, и началась основная уже расчистка дорог. На данный момент все улицы наши, проулки, переулки расчищены, практически расчищены все тротуары, там где-то ускладниваются, где уже люди натоптали, но проходы, проезды есть. Везде у нас транспорт проезжает. Конечно, сложность нам создали сами жители города. То, что мы их каждый год предупреждаем, пожалуйста, уберите технику. А в этом году они нам еще помогли тем, что пооставляли в карманах возле крупных магазинов свои машины, побросали. Ясно, что техника, которая работала с 17 в ночь на 18, с 18 в ночь на 19, их заблокировала. И они же мешали для того, чтобы хорошо расчистить. Та техника, которая была оставлена в дворах, усложнила расчистку внутри дворовых территорий, потому что дворники не успевали из того обильного выпадания снега убирать снег. А трактор не мог зайти, потому что, знаете, как у нас разные дворы есть с разными изгибами, и когда трактор проходит, ей была ситуация, что зацепит машину, а дальше будет ненужные разбирательства. С пятницы идет резкое понижение температуры. Если для примера сейчас у нас температура, сами видите, минус 4, минус 6, на солнце, ну, тепло, не холодно, можно и без шапки ходить, то в пятницу уже температура днем будет минус 11-13, ночью до 22 градусов. То есть, соответственно, что за эти выходные дни нам, может, погода поможет в том, что вот это все вирусное, оно погодой будет уничтожено.
Несмотря на то, что школы закрыты, школы не работают, у нас на этой неделе ситуация в корне изменилась и стали больше болеть школьники. То есть на сегодня заболело, вот за эту неделю заболело 80 школьников. Это очень, так сказать, ну, плохой показатель, потому что если сравнить со средним январским показателем, то это рост в 5 раз. То есть это не очень хорошо. Получается, что и вообще дети у нас стали 72% болеть, а взрослые всего 28%. То есть вот такая вот произошла на этой неделе пересортица. Значит, у нас чаще всего за январь месяц, ну и за декабрь все то же самое было одинаково. У нас чаще всего, если считать на население, то больше всего болеют дети ДНЗ, потом неорганизованные дети и только потом школьники, и уже потом взрослые. В таком соотношении у нас. В принципе, сейчас пока соотношение осталось то же самое, просто показатель школьников вырос. В то же время на сегодняшний день Значит, мы вот на сегодня еще, учитывая, что, может быть, что-то поступит, мы от порога на 12%. Если раньше мы были 50% от порога, 47, 50, 48, то сейчас у нас осталось 12%.
Приближаемся.
Это практически уже вот мы подошли. Следующее что? Значит, у нас стал регистрироваться активно грипп. То есть это уже однозначно. Поставили нам первичных диагнозов 12 первичных гриппа. И из них медсанчасть уже двум человекам подтвердила грипп. Есть у них цитотесты. По цитотестам это очень хорошие тесты. Грипп А. Выросла госпитализация. У нас за весь январь лежало 10 человек. За эту неделю поступило 16. Это не тяжелые формы гриппа. Это грипп средней степени тяжести, но эти люди ложатся.
На сегодняшний день уже 26 случаев гриппа зарегистрировано. По госпитализации тоже сказано, всего было 10 человек, за эти 4 дня 16 госпитализировано, то есть обращают на себя внимание тяжесть заболевших. Вот, из 16 7 взрослых и 9 детей. Две женщины, которые поступали у нас с ОРВИ в инфекционное отделение, тяжесть, они отяжелели, ну, в разное время поступали, обе переведены в реанимационное отделение. На сегодняшний день в одной пациентке состояние крайне тяжелое, второй пациентке состояние тяжелое. Все для лечения согласно протоколу мы проводим в телефонном режиме, консультированы с областными специалистами. И очень надеемся, что должно все хорошо закончиться. Из 18 участковых терапевтов, которые должны у нас работать, у нас сегодня работает 2. Вот. И ну, с педиатрами получше ситуация, вот, но участковые терапевты, привлекать семейных врачей и участковых терапевтов в город — это, ну, задача номер один. Но несмотря на все это, все вызова, которые выросли, ну, особенно на этой неделе, ну, особенно понедельник, это был пик вызовов как во взрослую, так и в детскую поликлинику. Сейчас их в 2 раза меньше за эти дни. Но вот уже Софья Богдановна сказала, я тоже прошу, чтобы проанализировать ситуацию еще за выходные дни, особенно за понедельник, а потом уже принимать взвешенные решения по открытию школ. Потому что статистика, она тут говорит сама за себя. Школы закрыты, а заболеваемость детей во сколько раз увеличилась.
Иван Константинович, запасы медикаментозные в наших аптеках и опять-таки информированность населения, особенно раннее предупреждение, если уж заболел, то обращаться в медико-санитарную часть, Лучше вот <clears throat> пройти через определенную профессиональную профилактику, нежели потом иметь осложнения, тем более летальный исход.
Якщо сьогодні спеціалісти вважають, що є необхідність притриматись, я думаю, що в цьому нічого страшного нема, тому що у нас формати і механізми відпрацювання, вони сьогодні відпрацьовані довгими роками. І, в принципі, ми переживали і по 2 тижні підряд закриття, нічого такого страшного не було. Тому у мене зараз є прохання, якщо буде все-таки прийнято рішення в школах до вівторка, то з завтрашнього дня садочки принаймні відкриті. Там дійсно ситуація така, що можна працювати.
Уважаемые члены комиссии, ну, мы, наверное, подходим к завершению нашей работы. Поступило предложение со школами до 15 часов понедельника, а детские сады запускаем завтра. У кого-нибудь есть другие предложения? Давайте определимся методом голосования. Вот кто за так, пожалуйста, прошу определиться. Кто против? Кто воздержался? Значит, решение принято составом комиссии, внесено в протокол, это руководство к действию.